Ну а зараз ми з глобального рівня перенесемося на локальний. Олександр Старух з нами, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Олександре, вітаю.
Вітаю вас.
Після вчорашньої трагедії сьогодні у Запоріжжі і області оголошено день жалоби за загиблими у евакуаційній колонії, яку обстріляли росіяни. Скажіть, будь ласка, чи не збільшилася кількість цих жертв від вчорашнього чи ранкового повідомлення?
На жаль, збільшилась. Ще одна жінка померла в лікарні, яка була важко поранена. Наразі кількість жертв досягла 31 людини, 30 цивільних і один співробітник поліції, який працював, допомагав тут людям організуватися і також віддав своє життя.
Царство небесне. Скажіть, будь ласка, в такому разі, а що з пунктом пропуску? Він продовжує працювати і чи є люди, які готові ризикнути і знову скористатися цим маршрутом?
Ну, тут питання не в маршруті. Прильот був в пункт безпосередньо, де організаційні заходи здійснювалися, комендатура, яка забезпечувала виїзд, там, контроль, допомагала організувати все дотриманням всіх норм. А сам шлях, він завжди піддавався обстрілам, він завжди був небезпечним. Тому тут говорити, що там небезпека, це військові дії йдуть в тому регіоні. Звичайно, що наші Збройні сили, відповідно, ті, хто відповідають за цивільне співробітництво, інформували, і коли обстріли, вони зупиняли. В те, що вдарять прямо, а вдарили 3 ракети, і вони вдарили на вхід, вихід і в центр колони. Тобто, ну, це було все зроблено свідомо, цілеспрямовано. Цього ніхто не міг очікувати. Якби зрозуміло, що це черговий приклад того, що ми маємо справу з терористами і вбивцями.
Тобто було 3 ракети, але якщо я правильно розумію, то мусив бути хтось, хто наводив тоді, щоб якщо били чітко по центру і кінцях колони і початку, то мусив бути навідник чи...
Ракет було 16 в той ранок.
І 3 прилетіло конкретно в цю колону.
4 збило ППО, безпосередньо ніхто не постраждав. 9 прилетіло в одне з підприємств, теж не постраждав, а 3 прилетіло сюди безпосередньо. Це GPS наведення.
Тобто можна чітко стверджувати, що знали, куди били?
Звичайно. Чітко, чітко знали, свідомо. І якщо ви бачили, вони провели інформаційну спецоперацію і наполягають на тому, що ми самі стріляли по своїх людях. Ну, це як на Донбасі така історія була регулярна. Коли вони били, вбивали наших людей, розповідали потім для власного споживача, що ми нібито стріляємо самі в своїх.
Ну, вони і зараз так роблять, зрештою, вони і по Енергодару стріляють, і розповідають, що це ми б'ємо.
Зараз я ще про Енергодар спитаю. Я хотів поцікавитися все-таки зараз пункт оцей пропуску, він працює контрольний чи ні?
Було засідання Ради оборони, от щойно завершилось. Безпекова ситуація ми не можемо забезпечити на даний момент, тому на кілька днів до розв'язання проблем ми бачимо, як проблеми треба розв'язати, щоб не повторювалася така історія. Ну, мінімізувати тут не можна безпосередньо уникнути такої історії, але буде призупинено виїзд людей на тимчасово окуповану територію. Я хочу нагадати, це здебільшого волонтери, які возили, забирали людей, які не мали свого транспорту. Це люди, які забирали своїх родичів літніх, щоб привезти зворотньо на неокуповану частину України. І така історія. На кілька днів це все зупинено мінімум.
Це єдиний був пункт пропуску на тимчасово окуповану територію, чи є якісь об'їзди?
Єдиний. Немає нічого, це взагалі для всіх областей єдиний пункт. Це і Донецьк, весь Маріуполь звідси виходив, херсонці виходять час. І зворотня їдуть гуманітарні автобуси, і запоріжці, і луганці, луганчані. Тобто це єдиний коридор був.
Туди, а звідти можуть виїхати?
Наразі виїжджають, але з обмеженнями
З обмеженнями з боку росіян, мається на увазі.
по чоловікам. З обмеженнями з боку росіян, і у нас ускладнення наших гуманітарних автобусів виникли для всіх регіонів. Почали вимагати, щоб вони реєстрували такі автобуси і ліцензувалися по російських цих нормах на окупованих територіях. Так само ускладнення роблять.
Олександр, доводилося вже теж про це чути. Олександре, ще зранку сьогодні повідомляли про те, що викрали росіяни директора атомної електростанції Запорізької Ігоря Мурашова. Що відомо про це станом на цей час?
Ну, відомо, що викрали. Відомо, говорив з міським головою Енергодара, з Дмитром Орловим. Відомо, що Мурашов займав принципову позицію, займає щодо того, що станція – це частина української енергосистеми і керує НАЕК «Енергоатом», і не брали жодної участі атомники в заходах спецоперацію під назвою типа референдум. Це наслідок цього.
Тобто, очевидно, це політичні мотиви, ну бо там уже і МАГАТЕ випустило заяву.
Звичайно, політичні мотиви, як вони все і роблять.
Угу. Дякую, Олександре, що знайшли для нас ці кілька хвилин у своєму графіку. Олександр Старух, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами в ефірі.